Ірга. Ягідки достигають. Щодня скубаю бузина. Хочу сказати слово в захист ягоди йошта. Це смородина, о, впала з, з загрусом. Ось вона така крупненька, бачите, ягідка. Ось. Вона достигне. А якби я її ще поливала так, як треба. Звісно, я її поливала, а не, але не так, як треба. Ви подивіться на цю ягоду. У цьому кущу більше дісталося вологи, тому і ягоди на ньому. До нього е, простіше підійти. Ось я тут повертаюсь і ось так підходжу. А то вже далі незручно. І ось цей кущик, погляньте, які ягідки величенькі, бачите? Йошта, називається йошта. Мені подобається і смакові якості, і взагалі, і вона гарно рветься, і оцей пиптик в неї гарно відстає. Оцей, оцей ось, ось оцей, суцвіття оце. Я не люблю, коли погано. У мене є така смородина, де треба відривати, зусилля треба прикласти, щоб відірвати. Скоро зацвіте мій вітекс священний або Авраамове дерево. Ось так я його постригла. Бачите, кінцівки в нього майже усі попідмерзали. І мені ось так прийшлося його пообрізати. Бачите, кінці. Спробувала я його, намагалася укорінювати, ні. Відводками не пішов і живцюванням у мене не вийшло. Та в мене багато чого не виходить, тож я не показник. Ви на мене не рівняйтеся, ви все одно пробуйте. Це у мене тут сосунка накрита. Води немає, воду не доливаю, тому що в мене вода на вагу золота. Ось тут у мене кровохльобка, але вона не цвіте вже декілька років. Пропаде та й пропаде. Родовик ще. Здається, родовик називають її. Не пам'ятаю. Дощ пройшов, але то не дощ був. Ось дно видно, бачите? То не дощ, то таке. Поляпав та й все. Оце має бути синій. І коли він мені дасть плоди, я не знаю. Хоч би один плодик дав, щоб подивитися, щоб перевірити, що це синій. Дійсно він синій. Ось уже й три хвилини минає. Подивіться, який гарний кущик. Це кермек з волошками.